Друзі, ранок на кордоні продовжується. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і моя прекрасна співведуча Інна Кічуткіна. Якраз саме зараз я не просто нагадаю, а закличу всіх доєднуватись до онлайн-трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці, бо ми тепер з Інною не вдвох в студії, тепер нас троє, друзі. Гість, прекрасний гість в студії Радіо Кордон.
Український композитор, піаніст-віртуоз та амбасадор благодійного фонду «Надія» Євген Хмара у нас. Доброго ранку.
Доброго раночку, доброго раночку, Радіо Кордон і всім слухачам, які нас слухають в Україні і не тільки.
Євгене, одразу хотілося б розпочати саме з найближчого до нас, прикордонників. Нещодавно ви разом з молодіж... До речі, це молодіжна ініціатива чи благодійний фонд «Надія»? Бо деякі ЗМІ подають так, де офіційний сайт безпосередньо подає благодійний фонд.
Ну, дивіться, тут це більше про термінологію, насправді. Я більше все-таки це називав би молодіжна ініціатива, тому що дійсно дуже багато молодих людей, які не бояться, які вірять, які працюють, які їздять на передову, безпосередньо відвозять і обладнання, і допомагають людям, які, які знаходяться там. І це все люди, які, ну, там, грубо кажучи, там ще там тридцяти п'яти не настало. Тому дійсно, а, якби молодіжна ініціатива, але благодійний фонд, я взагалі вважаю, що сьогодні кожен українець має бути благодійником, бо у нас одна мета – це наша перемога, в яку я дуже сильно вірю. Я знаю, що а, більшість українців в це вірить, і тому дійсно, знаєте, по вірі нашій, де буде нам, ми маємо робити все для того, щоб цей день настав якомога швидше.
Тож, якраз разом з молодіжною ініціативою «Надія» ви передали бійцям Державної прикордонної служби кілька десятків дронів «Камікадзе». Це була не перша допомога. А ще завдяки вам дуже багато старлінків у бійців-прикордонників. Як взагалі доєдналися до «Надії»?
А, ви знаєте, ми були знайомі а, з Вітою Присяжнюк, яка є засновницею цього фонду. І насправді, будучи теж ще не старою людиною, <laughs> назвемо це так, <laughs> я теж, теж є молодь, тому ми просто зрозуміли, що ми, що ми можемо рухатись разом. Остання поїздка теж була на Донбас, дуже цікава. Починалась з міста Дніпро, куди ми доставили обладнання в пологовий будинок, який постраждав внаслідок ракетної атаки російської. Потім був Павлоград, ну а потім Покровськ, Краматорськ, Дружківка. І це були і виступи для військових, тобто в мене є така переносна клавіша, тобто це не білий <laughs> рояль, як всі звикли, з, з яким можна їздити, з яким можна виступати. І насправді я в черговий раз хочу, ну, для себе якби підтвердити, що там чи потрібна сьогодні музика, чи на часі сьогодні виступи. Дивіться, на часі як ніколи. Навіть до війни музика не, не таку мала силу, як сьогодні.
А які основні напрями у цього фонду?
Основні напрямки – це все-таки медицина, це медичне обладнання, яке доставляється або зі Сполучених Штатів Америки, або з Європи. Ну, тобто це величезні фури, які їдуть і везуть обладнання на мільйони. Тобто це штучна нирка, а це... О, от я зараз, я ж не я настільки підкований медично, є турнікетний синдром, і от є от цей апарат, який допомагає уникнути його, він коштує дуже дорого. Ну, це так коротко.
Це коли перетиснення і от подібні проблеми.
Так, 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 абсолютно вірно. І тобто, тобто купу обладнання, яке дійсно допомагає сьогодні рятувати наших захисників та захисниць, і більше того, є е, оці переносні шпиталі, прифронтові шпиталі, яким дійсно потрібна, а, оце, яким потрібне це обладнання, яке безпосередньо буде рятувати життя. І от саме на нього зроблений акцент. Але, як бачите, ми, ми і дрончики як, якось примудряємось, і старлінки. Тобто все, все те, що допомагає сьогодні нищити ворога, все це потрібно дійсно.
Це, до речі,
А багато людей в цьому фонді працюють?
Я навіть не зможу порахувати, бо дуже багато людей постійно долучаються. Ну, от по типу, знаєте, ми їдемо в якийсь регіон, і якась молодь каже, ми там можемо те й те.
Ага. З вами.
Наприклад, ми, ну зараз я зроблю без уточнень, бо нас можуть слухати вороги, але, наприклад, є там молодь, яка долучилась по виготовленню дронів, да, і вони кажуть, ми можемо, давайте це робити разом. От якось так, тому...
це от наскільки а, прекрасні і неповторні українські волонтери, які можуть і штучну нирку дістати, і зібрати еф пі ві-дрон, який е, невдовзі може е, припинити життя, скажімо так, окупанта якогось, чи навіть побільше окупантів.
І дрони зробити.
І просто наскільки різні ці напрямки, і всі вони діють, і всі вони діють на українську перемогу.
Ви знаєте, я переконаний, що якщо б була можливість українським волонтерам позбутися цієї бюрократії західного світу, який, вибачте, імпотентно просто не хоче нормально допомагати, дає по чайній ложечці, і я не боюсь про це говорити. Я про це говорю в Європі, я говорю про це в тих країнах, в яких я завжди маю, маю свої виступи. То наші волонтери еф шістнадцять вже б розібрали по частинам, привезли б тут, зібрали б, і вони б ще б літали краще, ніж були б з заводу нові. Я в цьому переконаний. Тобто сила українського народу, я завжди кажу, що, знаєте, у нас постійно була ця недооцінка себе, що ми там третій сорт, ми якісь не такі, та в Москві десь воно ж краще, ну так, як ми да, завжди вважали. Сьогодні, я думаю, що є чітке це усвідомлення, наскільки ми широкі, глибокі. У країни, яка пережила голодомори, війни, революції, вона не може, це населення не може мати на клітинному рівні якісь там, знаєте, недочоти. Тобто ця потужність, і вона сьогодні під час війни показує, що ми, в принципі, можемо все, тільки допоможіть, дайте нам ту зброю, яка допоможе зупинити цю російську наволоч.
Євгене, ви проводите дуже багато благодійних концертів за кордоном, і не тільки за кордоном, а в Україні, але дуже цікаво, наскільки зараз за два роки, за уже більше, ніж два роки війни, як до нас, до наших виконавців, до наших музикантів ставляться у Європі, в Америці, в інших країнах?
Ну, дивіться, від нас дуже сильно втомились, я буду правду казати. І насправді нам потрібно було допомагати максимально, наскільки це можливо. Ви розумієте, от ми навіть звикли казати, нам допомагати. Ви собі будете допомагати. Ми частина Європи, ми східний цей фронт, який сьогодні тримає, захищає вас, Європу. І тоді, коли йшов контрнаступ, той самий перший, коли було звільнено так багато територій, я вважаю, не тільки я так вважаю, що саме тоді потрібно було давати далекобійні ракети, авіацію, яка підтримувала наших бійців з повітря, завойовувати превосходство там в повітрі, всюди. І тоді війна закінчилась. Тобто велика вирогідність, що в двадцять третьому році ми вже б стояли на площі, ходили б на, на, на стадіони, на концерти Океан Ельзі, групу гурту «Антитіла» і святкували б нашу перемогу. Але чомусь цього не відбулося. Зараз зрозуміла історія, що, думаю, що всі розуміють, що ініціатива на боці суперника. Але наш наступний крок, я дуже вірю в те, що все-таки прокинеться оцей сплячий цей захід і дійсно допоможе собі, ще раз кажу, не нам, допоможе собі. Бо якщо в разі, я навіть не хочу це проговорювати в повітря, бо те, про що ми думаємо, про що ми говоримо, воно здатно відтворюватись потім в реальності. Так от, якщо станеться щось не так, називаємо це так, то вони будуть наступні. А потім доведеться абсолютно іншими ресурсами і силами вже протистояти е, цьому злу під назвою Росія. Да.
Насправді ще гірше, що вони всі, напевно, це розуміють, але чомусь офіційно не визнають. Бо, знову ж таки, ми бачимо ситуації таких країн, як Росія тільки в минулому, які не зупинялися на одній території, а йшли далі.
Ну, це однозначно. Я переконаний, що сьогодні всі перемовини на, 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 на цьому етапі – це заморожування конфлікту, яке призведе до е, потужної вже третьої війни. Тобто, на мою думку, це друга війна почалась двадцять четвертого лютого, бо перша, коли Крим захоплювали, да, потім, потім Донбас, да, абсолютно вірно.
дві тисячі чотирнадцятому.
І буде, буде третя війна, і я переконаний, що, знаєте, в, чи, в чому відрізняється ця демократія, да, європейського світу, що це все тепла ванна і шампанське поруч стоїть. А оця автократія, да, яку демонструє Росія, там батя сказав, що тракторний завод робимо танки, або на швейній фабриці робимо ракети. І ніхто сперечатись не буде. Зрозуміло, що там людей волі немає, вони живуть в цьому Мордорі. Але ж питання не в тому, що там сто, сто тридцять мільйонів населення, чи скільки там сто сорок. Їм скажуть щось робити, і вони це будуть робити, вони ж не думають, вони ж не вміють думати, бо вони боти. Розумієте? І якщо не відбудеться ця зміна західного світу, то західний світ дійсно це буде велика війна. А велику війну, ну я дуже сумніваюся, що представники західного світу сьогодні хочуть пити шампанське в теплій ванні і потім виходити голими. Виявляється, що Гавану то розбомбили. От якось так.
У вас в Інстаграмі дуже багато зборів, постійно ви на що збираєте. Чи помітили ви якусь таку м, складність, тому що потреби зростають, багато людей звертаються там на щось збирають. Є ось таке відчуття, що стало складніше?
Я помітив те, що я вже не вилажу з тіньового бану, вже я не знаю скільки. <laughs> Я, давай поя...
Інстаграм в цьому плані дуже...
Абсолютно, да. Ми пояснимо радіо, ну, радіослухачам, що таке тіньовий бан. Тобто є аудиторія, яка на тебе підписана. Умовно представимо, що це там сто людей підписано. Да? І штучно Інстаграм, компанія Мета, блокує показ твоїх постів для, наприклад, дев'ятьох з тих десятьох. І тобто ти виставляєш пост, і його бачить одна людина. Да, ну я дуже просто пояснюю, але це відбувається саме так, тому насправді, як тільки ти виставляєш десь номер картки чи додаєш його в шапці профілю, і ти просто бачиш, як, ну, ну грубо кажучи, да, я бачив там по, по двадцять, по тридцять тисяч переглядів, це базово. Зараз я бачу там дві-три тисячі переглядів. Ну, про що тут можна говорити? І тут є питання. Я хочу, щоб ці питання задав собі кожний, насправді. Я просто не знаю виходу з цього питання. Така тавтологія трошки вийшла, але, вибачте, кажу, як є, да.
Просто у вас, е, крім величезної аудиторії, ще є можливість... Е, я просто це так, раз вже заговорили, е, нібито Інстаграм додає оцю, е, їх можна витягувати з тіньового бану якимись додатковими сторінзами, додатковими постами, які будуть взагалі не по темі цих зборів.
Угу.
Як дуже багато українських виконавців, артистів, е, стендаперів роблять, е, як вони жартують, два пости для Развлікалова, щоб потім третій пост зі збором точно потрапив у безпосередньо в стрічку.
Угу.
І враховуючи ваш талант, враховуючи е, ідеї, які можуть виникнути, то, мені здається, це якраз можна з цим буде і впоратись.
Та ми якось, якось працюємо. Знаєте, тут, якщо чесно, все одно є от у мене чітке усвідомлення, що я сьогодні малесенький там шурупчик нашої держави, там, України. Просто дійсно хочеться бути корисним сьогодні максимально. Навіть ці поїздки за кордон, я прекрасно розумію, а, от були реальні моменти, коли деякі двері не відчинялись. І завдяки концерту відношення до нас, до українців, там, до творчості, через музику, через, да, от через призму, а, як сказати, культури, відкриваються ті двері, які були зачинені, і потім виявляється, що там якісь нейтральні країни, може неофіційно, але якимись там сірими, чорними шляхами передають нам там генератори, якісь кошти. Тому дійсно я вважаю, що це необхідно сьогодні максимально бути всюди. Якщо говорити за культуру, зверніть увагу, що у всіх європейських залах досі ставлять Борис Годунов, Лебедине озеро і так далі, тому подібне. І це якраз
А місцями разом з російськими балетами, артистами і всім іншим.
абсолютно, да, наші українські представники.
Нібито вони ліберали і поїхали в Європу.
Абсолютно, абсолютно, да.
Ще одним напрямком вашої діяльності є реабілітація для військових. Допомога.
Ну, так.
Музична реабілітація – це найцікавіше.
Та музика для душі.
А.
А музика для душі – це програма, а от якраз щодо реабілітації, як це все відбувається?
Угу.
Просто а, мені важко трохи уявити насправді. Для мене реабілітація – це коли я їду на роботу і в наушниках щось звучить, а прям реабілітація військових, які пережили, ну, те, що ми навіть в страшному сні важко нам уявити, якось по-іншому це навіть не вкладається в голову.
Ді... Угу. Ну, є термін музична терапія, він офіційно визнаний за кордоном дуже давно, там з кінця сорокових, п'ятдесяті роки офіційно. А в Сполучених Штатах цей термін, він офіційно а, використовується бійцям П Т С Р, які, які пережили військові дії. Тобто є ароматерапія, є музична терапія, є навіть світло, світлотерапія. І, до речі, про світлотерапію два слова, от перескокую з думки на думку, використовується в країнах, де дуже мало сонця, є спеціальні кімнати світлі, де людина проводить, наприклад, там півгодини, бо людині необхідне сонце. А, так само, як звук – це фізичні властивості. Дивіться, звук – це хвиля, яка проникає через клітинки нашого організму. І звук – це така цікава історія, що а, в запису ми чуємо тільки певний спектр частот, які проникають через нас, але живі виступи, вони дають цей спектр набагато більший. Є ті звуки, які ми не чуємо вухом, це інфра низькі та ультра високі, але, повірте, наш організм їх сприймає. На мікроскопі, якщо спостерігати за водою і коли звучить якась музика, ми можемо на власні очі побачити, як змінюється структура молекул води, структура молекул матерії. Я думаю, що багато хто бачив відео, як висипається пісок на сферу, вмикається музика, і цей пісок починає структуруватись, тобто виникають якісь візерунки. І дійсно, що цікаво, що коли це якийсь там тяжкий рок, наприклад, це такі візерунки, вони мають некрасиву форму. Коли це класична музика, ці візерунки мають красиву форму. Тому, якби ми частина, ми сімдесят відсотків води, ми створені на, в матеріальному розумінні з матерії, тому дійсно музика здатна структурувати. Тому це не якась езотерика, це не якась містифікація, я не знаю, це
Це, до речі, до мене трошки дійшло. Максимально простий варіант, це як пояснити, це коли набагато частіше від живої музики мурашки по тілу.
абсолютно вірно.
І це до мене тільки дійшло, що якраз оце є вплив е, живого виконання.
Абсолютно, абсолютно вірно. Ну,
І це як і зі співом, так і з музикою абсолютно. Скільки там було, коли інтерв'ю проводили вживу, нас співали в студії, і у мене отак от, як гусина шкіра це
угу.
Треба було, щоб ви принесли оцей свій переносний рояль і зіграли.
називається.
От не...
Точно, ну, значить, привід при приїхати ще раз до вас.
Красивіше було б з білим, звісно, але я не знаю, чи вліз б він у нас в двері.
Так, <laughs> точно.
<laughs>
А, про те, що Інна якраз до цього казала, музика для душі теж реабілітаційна програма тільки для більш широкої аудиторії.
Угу.
А взагалі, наскільки оця реабілітація відрізняється для цивільної аудиторії і для військових? Це абсолютно різні типи людей, і чи відрізняється і вплив музики на них?
Дивіться, не відрізняється. І я дуже закликаю кожного українця от перестати ділити на військових, не військових. Знаєте, мені от сьогодні такі вислови, там загинуло там п'ятнадцять цивільних, про військових мовчать. Я перепрошую, а військові сьогодні це не цивільні, які пішли захищати наші кордони. Не від, не відокремлюйте ніколи. Ми всі сьогодні українці, і неважливо, військовий, медик, студент, дитина. Абсолютно в цьому немає різниці. Музика, вона дійсно має вплив на наш організм. І тут я просто від себе скажу, що я тут ні до чого. Я є ретранслятором. Мені Бог подарував цю можливість чути музику, пропускати її через себе і видавати в вигляді унікальної музики. Ну, тобто я не переграю чужу музику, але я всього-навсього ретранслюю через себе. І музика має дуже потужний вплив. Більше того скажу, що хвилі від музики розповсюджуються саме при нашому хімічному складі нашої атмосфери, саме так, як ми її чуємо. Як доказ тому я скажу, послухайте звук човна під водою. Ви почуєте абсолютно інший звук, не такий, як ви чуєте зовні. Це доказ того, що на іншій планеті, в разі, якщо б ми десь змогли б послухати там Баха чи Моцарта, чи, е, я не знаю, там український якийсь гурт, він би звучав би абсолютно по-іншому. Тому кайфуйте, насолоджуйтесь і відвідуйте живі концерти, бо вони дійсно здатні змінювати вас на реальному фізичному рівні.
В одному з ваших інтерв'ю ви казали про те, що не будете видавати свій альбом, поки не закінчиться війна. Але ж вже є, мабуть, якісь намальовки. Ви вже чекаєте, коли, як всі чекають, коли буде перемога, і
І... <laughs> І...
буде альбом.
Слухайте, в мене, дивіться, дуже багато планів, насправді, я не хочу забігати наперед, бо для цих планів мені дійсно потрібна матеріальна допомога партнерів, спонсорів. Це має бути колаборація з європейським оркестром, з яким ми попередньо вже домовились. Тобто це буде абсолютно світовий рівень цього альбому, який одразу буде записаний на, на вініл, тобто це буде і вініл, і,
От зараз в мене мурашки вже пішли.
А, що, о, о, а це вже у
звичайно, да.
О,
мене мурашки пішли.
От, але все це плани наперед, дивіться. Це тільки коли ми переможемо. Сьогодні це концерти з тої музики, яка є, яка приходить під час війни, але поки що вона в альбом не, не входить.
От в чому сама причина? А, дуже багато хто видає альбоми під час війни і робить саме як показ того свого періоду саме в цей час, на час війни. Чому ви відмовляєтесь? Не відмовляєтесь навіть, а не плануєте видавати альбом саме під час повномасштабного вторгнення?
Знаєте чому? Бо більшість музики, яка була написана до війни, вона сьогодні під час війни звучить абсолютно по-іншому.
відрізняється.
Абсолютно, вона відрізняється в корні. Знаєте чому? Тому що ми всі змінились.
Для мене особисто, наприклад, моя музика, от яка приходить, я розумію, що ми сьогодні можемо багато говорити високопарними термінами, що вона лікує там військових, там не військових, неважливо, там музикотерапія. Але в першу чергу це терапія для мене. Це як терези, знаєте, де вся ця біль, переживання, в мене троє дітей, ми знаходимося в Києві, ми нікуди не їдемо. Зрозуміло, що я людина, я переживаю, але є музика, яка компенсує для мене це. Це світло. Музика – це прояв світла. Тому я бачу ці зміни в, в мені, відповідно змінюється музика, яка була написана раніше, і я просто розумію, що якщо я сьогодні випущу цей альбом, а умовно там, хай там, допустимо, там війна закінчиться через три місяці, то, можливо, вже через три місяці я буду жалкувати, що ця композиція була записана так, а не, а не, а не якось не так. Тобто, можливо, да, про моє сприйняття воно буде іншим, коли закінчиться війна, і оцей вайб, неймовірний вайб, який я кожного дня собі уявляю закритими очима, як ми всі просто плачемо від щастя, коли настала наша перемога, коли ворог пав, да? Я впевнений, що тоді цей альбом буде мати ще більш, більше наповнення цього енергетичного світлого.
Минулого року ви були суддєю Євробачення двадцять двадцять три. Ми з Вітєю там теж робили свої галочки. Що скажете з приводу цього року?
Ми маємо підтримувати наших учасників. Я абсолютно, мені не подобається цей хейт, який відбувається в напрямку представників сьогоднішніх, це Альона Альона та Джері Хейл. Мені абсолютно не подобається, як люди починають рахувати гроші, там, про одинадцять мільйонів. Я не боюсь про це казати, дивіться, я поясню. Давайте порахуємо, скільки Джамала принесла в бюджет військовий нашої країни. Це мільярди. То де ці одинадцять мільйонів? Тобто сьогодні ми, коли починаємо зациклюватись на цьому негативі, ми його і породжуємо. Замість того, щоб Україна, вона має, має представлятись. Я ненавиджу слово фронт, культурний фронт. Ні, фронт він один, це пекло. Але культурна дипломатія, вибачте, але ми не допрацьовуємо в цьому сенсі. Я ще раз повертаюсь до Бориса Годунова, Лебединого озера. Вони досі санкції, але вони продовжують виступати в провідних європейських, китайських, американських. Я зараз не згадаю точні назви, але Метрополітен, здається, опера зробила постановку американського балету з Нью-Йорку, постановку на якийсь там російський твір. Я зараз, вибачте, я перепрошую. Ви уявляєте, які гроші Росія заплатила за те, щоб ця постановка відбулася? І це теж, це, знаєте, таке латентне нав'язування російської культури. А потім, звичайно, за кордоном мені кажуть, ну окей, ну слухай, ну ми тут, ми знаємо Достоєвського, є знайомі, які там вчать російську мову для того, щоб читати Достоєвського мовою оригінала. А що Україна створила? Так нам треба, ніфіга собі, Україна дуже багато всього створила, але нам потрібно про це говорити.
Ще більше просувати.
І Україна сьогодні – це не борщ, пампушки і бандура, при всій повазі до борща, галушики.
Але, до речі, До речі, якраз в гастрономічній культурі ми росіян трошки сунули. Нещодавно вийшов документальний фільм про перший український ресторан в Нью-Йорку, ще й в самому там центрі, там, де всі брокери і всі ці компанії.
Угу.
І там не раз згадувалось про те, що почали менше ходити, набагато менше почали ходити до російських ресторанів.
Угу.
Але в той самий час Метрополітен Опера, як ви кажете, постановка по російському твору.
Да.
Тобто, хоч в гастро ми виграємо, в плані культурному театрі, в драматургії всього, на жаль, все ще Росія існує і ще на такому рівні.
Дивіться, Росія – це фейк. Ми всі маємо це усвідомлювати на всіх рівнях. Росія – це Ємеля, який сидить на печі, лінивий. Це казка про золоту рибку, де шара. Всьому шара. Ну, пішов, зловив золоту рибку, хочу того, хочу царя, хочу владичицею там всіх морів бути. Оце, оце є філософія Росії, російська культура. Українська абсолютно інша. І взагалі і, і, істоки цієї недодержави під назвою Росія, недоімперії цієї, це є Україна. І знаєте, чому вони бісяться? Бо їх центр фактично енергетичний – це є Київ. Тому вони так бісяться. Вони не до імперії, яка не має свого центру. Бо Москва – це, це болота, які створені там всього якихось вісімсот років тому. Тому це і відбувається. Тому ми просто маємо це пережити. І навпаки, знаєте, замість цієї агресії і ненависті, ми маємо навпаки через світло, через любов, яка в нас є. Просто, от, знаєте, світло вижигає любу темряву. От і все. Та, так воно і буде.
Які плани у вас?
Не будемо смішити Бога. <laughs>
Ви з тих людей, які просто не люблять планувати, чи наврочити боїтесь?
Так, я от...
Я ні, я і, і не перше, і не друге. Сьогодні просто, мені здається, той час, коли я зараз кажу не тільки про Україну, а про весь світ. Є сьогодні, завтра може не настати. І це не тому, що там я якийсь скажу там все, ми всі помремо, ні, ні, взагалі не про це. Я вірю, що все буде прекрасно, але мені здається, що зараз час трансформації, і кожен має трансформуватись. І духовно, і фізично. Тобто це дійсно уні- унікальна можливість сьогодні ставати краще для того, щоб завтра настало. Бо воно може не настати, якщо ми лишимось в цих, в тих парадигмах минулого. Все, час сьогодні інший. От і все. Тому я планую жити, я планую жити в Україні. Дуже хочу, щоб мої діти навчались тут, вивчились тут, щоб Україна була лідируюча країна у всьому світі. І тут питання не в его, а в тому, що ми цього достойні, ми, ми цього достойні, ми, ми цього варті. От і все. От, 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 от мої такі плани, да.
Прекрасні плани.
Головне, дуже важливо, що щодо трансформації, мені настільки сподобалась ем, ця цитата, що дуже важливо, що саме такі люди, як ви, транслюють цю ідею і таку думку. Через те, що е, велика аудиторія, яка дивиться вас, підписана вас, слухає вас, і коли такі люди ще більше навертають на цю ідею інших, звичайних українців, е, не знаю, там, з Києва, з Львова, з Донецька, з Харкова. І, скажімо так, ми стаємо більше одним організмом, який працює і буде працювати спочатку для перемоги, а потім для того, щоб якраз, як ви кажете, Україна стала провідною країною.
Так і є.
Бо ми це навіть не просто, от ви сказали, достойно, ми це можемо.
Ми це можемо, так.
Наскільки у нас багато класних кадрів, класних митців, е- Це дивно, що ми все ще, можливо, ось якраз Росія нас і притормозила.
Так і є.
Євгене, дякуємо вам величезно за цю розмову. Друзі, допомагайте Євгену, до речі, вилізти з тіньового бану в Інстаграмі, бо якраз це та річ, яка дуже важлива через те, що дуже багато зборів, які зараз можуть не дозібратися саме через таку дурню від Мети, від цієї великої компанії, яка тримає Фейсбук і Інстаграм, і ще там щось. Тому це, до речі, один з невеликих моментів, як ви можете допомогти зібрати кошти для медикаментів, зібрати кошти для дронів, наприклад, для наших військових, адже кожна дія має бути спрямована на нашу спільну перемогу. І кожен з нас може це зробити, не попити каву і відправити донат, підписатися на сторінку, поставити якісь, там, здається, навіть просто сердечки, вони виводять якусь цю от популярність. Елементарними такими діями ми можемо допомагати, я хотів сказати, нашій армії, але ми цим самим допомагаємо собі і всій країні. Це ми не допомагаємо нашим військовим. Це все йде для блага всієї країни, кожного з вас. Друзі, сьогодні в ранку на кордоні говорили із українським композитором, піаністом-віртуозом, неймовірною людиною, волонтером Євгеном Хмарою. Євгене, дякую вам величезне. Дуже круто.
Дякую всім. Тримаємо цю вертикаль світла. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Дякую.
Героям слава!
Друзі, героям слава. На цій ноті ми з Інною з вами прощаємось вже до завтрашнього ранку. Обов'язково доєднуйтесь о восьмій тридцять до онлайн-хвилі Радіо Кордон. Звичайно ж, новини попереду. Почуємось.